Перше, що показують гостям Малинського лісотехнічного коледжу, це музей, де окрім експонатів природи Полісся, докладна експозиція про видатного вченого, першого етнографа Миколу Міклуху Маклая, який тут бував.
Микола Миколайович Миклухо-Маклай, тисяча сімдесятому. Будинок у Малині.
Адже саме у садибі його родичів сьогодні розміщуються навчальні корпуси коледжу.
Ось на цьому місці зараз побудоване наше учбове приміщення.
Але на цьому не припиняють дивувати. У дендропарку зростають віковічні сосни та завезені здалеку екзотичні хвойні.
Парк було закладено ще з часів існування Малинського лісотехнічного технікуму. Загальна площа його становить десять гектарів. В ньому представлені багато видів деревних і та чагарникових рослин, які були до нас інтродуковані з різних країн світу.
Парковим дизайном у Малинському лісотехнічному коледжі займалися ще тоді, коли в Україні це модне тепер словосполучення і не чули. Ці традиції підтримують і сьогодні, як і дбають про збереження теплиць, у яких вже багато десятків років зростають екзотичні рослини.
Лимон плодоносить, він зав'язав уже плід. Також він формує квіти на своїх гілках, з яких потім також з часом з'являться плоди.
Угу. Серед великої кількості екзотичних рослин – кавове дерево, величезний американський агава та банани.
Ці банани ми отримали від головної особини, і вони є якби її дочірніми. Тобто вони сформувалися від кореневих відростків, які утворюються під дорослим бананом, котрий плодоносить, і після цього відмирає.
Наступний врожай бананів науковці навчального закладу отримують за три роки.
Частини. Також ми маємо кавове дерево, молодий лимон, який ще не плодоносить.
Звісно, вирощування екзотичних рослин у парку та оранжереї, збереження історії закладу не приносить якогось прибутку. Проте кругозір студентів значно розширюється, зростає їх цікавість до навчання.